Клац, і шапочка для перуки вже на голові. З атласних стрічок створюємо біляве волосся. Який блакитноокий красень.
Wow.
Робимо йому модну стрижку, волосся лежить ідеально. Стюї одягнений у водолазку. На ногах чорні шортики. Не забуваємо про зручне взуття. Залишився жилет. Декілька швів і обнова готова. Парубок має охайний вигляд, помітно, що стежить за зовнішністю. Агов, Соньку, час прокидатися. Навіть будильник не потрібний, хлопчина завжди встає раніше за всіх. Егей, новий день! Час привести себе до ладу. Добре, що підготував одяг із вечора. Стюї перевірив пошту, розписав план на день. Піду готувати сніданок. Де ж синочок? Знову мене випередив. Стюї вже геть зайнятий приготуванням. Доброго ранку, мамо! Поглянь, я вже й круасанів напік. Сідай снідати. В мене найкращий синочок, просто золото. Жодного дня без добрих справ. А це Роксі, гроза району, рокерша та справжня бунтарка. Прощавай, лиса голово, привіт, густе волосся. Підстригаємо. Сміливі фарбування – звичайна річ для нашої героїні. Вона спробувала геть усі кольори веселки та наразі зупинилася на зеленому. Градієнтне фарбування в тренді. Скручуємо два високих ріжка. Як щодо одягу, футболка з надрізами та принтом черепом улюблена в Роксі. Зшиваємо спідницю, на пасок підвішуємо ланцюг. Крізь колготки сіточкою просвічують ніжки, а зручні кеди неодноразово ставали в пригоді під час вештань по пустках. Роксі любить прикраси, просто в неї свій стиль: чокер з екошкіри, браслет з шипами та ланцюгами та сережки-зірочки. Нехай усі знають, хто тут суперстар. Дівчинка прикрасила руки переводними татуюваннями. Нафарбую нігті чорним лаком, і я красуня.
Yeah.
Макіяж дівчинка також робить самотужки. Якщо впасти до лілиць на готовий мейк, все надрукується саме по собі, а там підправлю. Отак і готово. Повний макіяж для неформального дівчиська. Дівчинка-панк не знає, чим себе розважити. Переглянути колекцію ігор. Нудно, краще пострибати на ліжку. Егегей, трясця, втомилася. Доню, зроби музику тихіше, я теж люблю цей трек, проте час збиратися до коледжу. Та ще трохи. Динаміки колонок просто вибухають. Роксі малює похмурі картинки. Тренується в киданні дротиків, це ж весело. Я схопив наплічник. Нумо, почухрали до коледжу. Оце ж халепа.
Оберемо найгарнішу кришечку. До неї в комплекті зберемо трубочки. Змайструємо корпус мікроскопа. О, складна конструкція. Встановимо скельце для зразків. Один удар, і кора розкришилася на палички. Складаємо підставку для пробірок. Нарізаємо пластикові форми, фарбуємо в синій та розміщуємо зразки. Обрізаємо старі піпетки. Заклеюємо дно. Набір хіміка-початківця готовий. Гордість лабораторії. Стюї любить експериментувати. Сьогодні не виняток. Хлопець прийшов до себе в лабораторію. Вивчимо нові зразки під мікроскопом.
Mhm.
Так, дуже цікаво, захопливі обчислення. Що ж, саме час змішати реагенти. Заллємо перший, додамо другий. Трясця. Вибух!
Oh.
Небезпечна ситуація. Йой, варто вдосконалити формулу. Нарізаємо картонні заготовки. З них можна зібрати чудову приставку Nintendo Switch. Джойстики легко розбираються та вставляються в пази. Фарбуємо дисплей та джойкони. Запуск улюбленої гри. Кнопки керування на місці, нумо хочеш випробовувати. Аж ось і Роксі. Sorry, затрималася. Сідай на місце та не відволікай групу. Зайнявши парту, Роксі відразу дістала приставку. Грати цікавіше, аніж слухати лекцію. Одногрупникам цікаво, що ж цього разу захопила з собою рокерша.
Oh.
А в що ти граєш? Чудово, ніколи не бачив такої гри. Круто!
Oh, wow.
Що тут відбувається? Ну ж бо, віддай мені цю штуку. Після занять забереш. А тепер діставайте підручники, починаємо лекцію. Роздруковуємо розгортку кубика Рубіка. Скласти його непросто, однак з розгорткою ми точно впораємося. Подивимося майстер-клас. Трясця теж не вийшло. Натомість у Лалілу є інший дар – зменшувати предмети. Крихітний кубик для справжнього генія. Отакої, це ж кубик Рубіка. Цікаво, спробую зібрати. Я майстер головоломок. Оце так халепа. Минуло стільки часу, та нічого не вийшло. На цей випадок є моя нова розробка. Секретний експеримент. Стюї увійшов до своєї таємничої лабораторії та запустив механізм. Час випробування. Гей! Хлопець закинув кубик. За задумом він мав би зібратися, та щось пішло не так. Та пусте, велетенський куб зібрати складніше. Зате сам експеримент може принести людству користь.
Із пластикової деталі вирізаємо скейт, надаємо йому ледве вигнутої форми. Стрижень від ручки в команді з фоаміраном – міцні кріплення. Коліщатка з зубочисток та паперу прокотять скейт дорогами Лалітауна. Додамо облямівку і готово. Роксі любить виконувати трюки на скейт-майданчику. Вона просто з'їжджає з трампліну. Все дуже круто. Аж раптом вона зашпортується об перешкоду та падає, розбиваючи коліна. Стюї проходив неподалік. Агов, нумо, заклею пластером. Тільки не глузуй, бо я так незручно впала. Та про що це ти? Це ж було круто. Потренуєш мене якось. Залюбки. Вони потоваришували. Майструємо опору телескопа. З'єднуємо штатив триногу, картонна туба слугує корпусом. Додаємо деталь від старої помади. На гнучкій трубці прилаштовано зручну лінзу, крізь яку можна розгледіти безодню космосу. Стюї готовий досліджувати далекий світ світил. Ще одна пристрасть Стюї – астрономія. В його кабінеті безліч книг, макетів планет і, найголовніше, телескоп для спостереження за космічними об'єктами. Хлопець приніс мапу зірок і вдягнувся в костюм. Великий астроном Стюї готовий. О, сьогодні буде видно Лалітарес. Це трапляється раз на 100 років. Хлопець зазирнув в телескоп, проте замість світила вгледів доброзичливого привида. О, йой, як це сталося? Феномен! Хочіше, варто показати матусі. Однак, зазирнувши, мати геть нічого не побачила. Мій маленький жартівник. Палички термоклею заточуємо з одного краю, розм'якшуємо над вогнем і вставляємо зубочистки, тонуємо під срібло та приклеїмо етикетку. Коктейльні соломинки до роботи. Нарізаємо та формуємо денце термоклеєм. Ова, скільки балончиків! Роксі малює графіті. Вулична творчість – її хобі. Привіт! Можеш якось круто розмалювати мій скейт? Будь ласочка, без проблем, починаю. Отакої! Знаєш, у тебе ж талант. Та годі вже тобі. Нумо, ти намалюєш щось круте на стіні. Та можна спробувати. Дівчинка озброюється балончиками та малює шедевр. Вийшло просто чудово. Діти знайшли спільну тему.
Склеюємо дві деталі, встановлюємо вертикальні опори для паростків, насипаємо ґрунт. Яке диво! З маленької фісташки пробиваються паростки, все вище та й вище. Піпетка постачатиме рослинам життєдайну вологу.
Йой, шнурки розв'язалися, зав'яжу надійніше.
Готово, тепер можна розслабитися за улюбленою книгою. Читав, читав і сам геть не помітив, як заснув від купи інформації. До кімнати зайшла мама. Агов, синочку, прокидайся, поглянь, що я тобі принесла.
О, яка краса!
Та варто йому доторкнутися, як посипалися пелюстки.
Тут щось не так.
Стюї розпушив землю.
Агов, водичко, ну ж болися. Гаразд, полию з лійки. Тепер рослини вдосталь нап'ються. А з листочків засушимо гербарій. Матуся так потішила мене подарунком.
Поки Роксі захоплено грала на гітарі, довкола зібралося чимало шанувальників її таланту. Це ж визнання! Молодець, дівчинко! Аж ось Роксі вже на сцені. Засвітилася нова зірочка на музичному небосхилі. Батько в перших рядах фанатів. Пишаюся моєю дівчинкою. Ха, справжня рокстар, викапана татко.